Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня двадцять п'ятого року. Перевезли ми відводки на другий точок, де у нас буде цвісти акація. Зараз вони роблять обліт. Ось два відводки, також два. І також там ще два стоїть. Бджілки працюють, сьогодні вітряно, але літають. Акація, напевне, буде цвісти днів через десять, в двадцятих числах травня. Гарно літають, гарний гул.